Нова рубрика «Історичні факти». Сьогодні ви почуєте сорок шість заборон мови, як знищували нашу мову, історію та наших людей, які її просували. Ви почуєте дійсно жахливі заборони, направлені на знищення, приниження та деградацію українців. Але незважаючи на всі ці знущання, які тривали чотириста років, наша мова жива, ми пам'ятаємо історію та зараз просуваємо її. Сьогодні ви почуєте багато фактів, чому нам є ким пишатися. Тож обов'язково підтримайте це відео лайком, напишіть будь-який коментар для його просування та обов'язково підпишись на канал. І пам'ятай, все велике починалося з малого, та можливо все. Тож підтримуй та просувай українське. Та давайте починати з тисяча шістсот двадцять сьомого року. Наказ царя Михайла з подання московського патріарха Філарета спалити в державі всі примірники надрукованого в Україні учительного Євангелія Кирила Ставровецького. тисяча шістсот шістдесят сьомий рік. Андріївська угода. Укладаючи договори з поляками, цар Олексій ставив такі вимоги стосовно українських книг, їх авторів та видавців. Усі ті, в яких місцевостях книги друковані та їхні творці, також друкарі, смертю страчені та книги зібравши спалені. Книги нікому з наших королівської величності підданих ніде не друкувати під страхом смертної кари. тисяча шістсот сімдесят сьомий рік. Наказ патріарха Іоакима видерти з українських книжок аркуші, неподібні до книг московських. тисяча шістсот вісімдесят восьмий. За наказом московського патріарха Іоакима у величезних багаттях на вулиці Москви спалили вінець Христов. Разом з ним понищило також твори видатних українських богословів Петра Могили, Лазаря Барановича та Інокентія Гізель. тисяча шістсот дев'яносто шостий. Ухвала Сейму Речі Посполитої про запровадження польської мови в українських урядових канцеляріях. тисяча сімсот дев'ятий. Видано указ про обов'язкове цензурування в Москві всіх українських книжок. Цар Петро Перший примусив скоротити число студентів Києво-Могилянської академії з двох тисяч до ста шістдесяти одного, а кращим науковцям звелів перебратися з Києва до Москви. Серед них були Інокентій Гізель, Лазар Баранович, Дмитро Ростовський, Стефан Яворський, Феофан Прокопович, Симеон Полоцький та багато інших. Вони відіграли головну роль у розвитку культурного життя тодішньої Московії. Так дурдом крав наші уми. тисяча сімсот вісімнадцятий. За наказом Петра Першого спалення книгозбірні Києво-Печерської лаври. тисяча сімсот двадцятий. Сенатський указ Петра Першого про заборону книгодрукування українською мовою і вилучення українських текстів церковних книг. тисяча сімсот двадцять перший. Запроваджено мовну цензуру, переведення книг будь-яких українських видань відповідно до російських видань. тисяча сімсот двадцять дев'ятий наказ Петра Другого переписати українською мовою на російську мову всі державні постанови і розпорядження.
тисяча сімсот тридцять перший. Грамота імператриці Анни Іванівни з вимогою вилучити з українських церковних книжок старого українського друку та замінити їх книжками московських видань та ввести викладання у колегіумах російською мовою. Друзі, рекомендую ще переглянути відео про відомих українців, посилання залишу в описі. Також там ви знайдете посилання на банку та її номер. Можливо, з'явиться бажання підтримати канал копійчиною. І продовжимо. тисяча сімсот тридцять четвертий рік. Таємний указ Анни Іванівни правителів України князю Олексію Шаховському, у якому йому наказувалось всіляко перешкоджати українцям одружуватися з поляками та білорусами, а спонукати їх майстерним чином заохочувати інші шлюби з великоросами. тисяча сімсот шістдесят третій. Указ Катерини Другої про заборону викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії. тисяча сімсот шістдесят четвертий. Секретна інструкція Катерини Другої новопризначеному генерал-прокурору Сенату князеві Олександру Вяземському про русифікацію України, країни Балтії, Фінляндії та Смоленщини. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий. Заборона Синоду ер пе це друкувати та використовувати український буквар. тисяча сімсот сімдесят п'ятий. Зруйнування Запорізької січі та закриття українських шкіл при полкових козацьких канцеляріях. тисяча сімсот вісімдесятий. Спалення книгозбірні Києво-Могилянської академії, що збиралася понад сто п'ятдесят років і була однією з найбагатших бібліотек Русі України. тисяча сімсот вісімдесят четвертий. Наказ Катерини Другої по всіх церквах імперії правити службу Божу російською мовою. тисяча сімсот вісімдесят шостий. У Києво-Могилянській академії єдиною мовою викладання визнано російську мову. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий. Розпорядження Єдукенцією комісії Сейму Речі Посполитої про закриття всіх українських шкіл. З ініціативи Катерини Другої у Петербурзі видано порівняльний словник усіх мов, у якому українська мова зазначається як російська, спотворена польською. А зараз вони нам розповідають, що української мови не існує. Ви просто послухайте, як з нею боролися. Вони раніше, як і зараз, бояться її як вогню, бо постійно намагаються її знищити та принизити. Але кацапам ні тоді, ні зараз нічого не вдасться. тисяча вісімсот четвертий. За спеціальним царським указом усі україномовні школи були заборонені, що привело до цілкової деградації українського населення. тисяча вісімсот сімнадцятий. Вимога папи не допустити використання української мови в освіті, запровадження польської мови в усіх народних школах Західної України. тисяча вісімсот сорок сьомий. Розгром Кирило-Мефодіївського товариства, посилення жорстокого переслідування української мови та культури, заборона найкращих творів Шевченка, Куліша, Костомарова та інших. тисяча вісімсот шістдесят другий. Закриття безоплатних недільних українських шкіл для дорослих.
тисяча вісімсот шістдесят третій. Валуєвський циркуляр про заборону давати цензурний дозвіл на друкування україномовної, духовної і популярно-освітньої літератури. Ніякої окремої малоросської мови не було, немає і не може бути. Нічого не нагадує вам? Все як і зараз, вони досі борються з тим, чого не існує. І вони ще нас звинувачують у якійсь неадекватності. тисяча вісімсот сімдесят шостий. Емський указ Олександра Другого про заборону друкування та ввозу з-за кордону будь-якої україномовної літератури, а також про заборону українських спеціальних вистав і друкування українських текстів під нотами, тобто народних пісень. тисяча вісімсот вісімдесят перший. Заборона викладання у народних школах та виголошення церковних проповідей українською мовою. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий. Заборона Олександром Третім українських театральних вистав у всіх малоросійських губерніях. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий. Указ Олександра Третього про заборону вживання української мови в офіційних установах і хрещення українськими іменами. тисяча вісімсот дев'яносто другий. Заборона перекладати книжки з російської мови українською. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий. Заборона головного управління в справах друку видавати українські книжки для дітей. тисяча дев'ятсот третій. На відкритті пам'ятника Котляревському у Полтаві заборонено промови українською мовою. тисяча дев'ятсот восьмий. Через чотири роки після визнання Російською академією наук української мови мовою, Сенат оголошує україномовну культуру і освітню діяльність шкідливою для імперії. Отакої. Виявляється, що мова існує, все як завжди по-росіянськи. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Заборона відзначати сторіччя Тараса Шевченка, указ Миколи Другого про скасування української преси. тисяча дев'ятсот двадцять другий. Проголошення частиною керівництва Це Ка Ер Ка Пе Бе і Це Ка Ка Пе Бе У теорії боротьби в Україні двох культур – міської, московської та селянської, української, в якій перемогти повинна перша. тисяча дев'ятсот двадцять шостий. Лист Сталіна товаришу Кагановичу та іншим членам Пе Бе Це Ка Ка Пе Бе У з санкцією на боротьбу проти національного ухилу, початок переслідування діячів українізації. тисяча дев'ятсот тридцять третій. Телеграма Сталіну про припинення українізації і знищення більшості українських письменників. Хто не в курсі, спочатку почалася коренізація, яку в народі звали українізація, коли нашим людям дозволили поширювати та відроджувати мову, і почалося українське відродження, але виявилося, що Сталіну потім було легше виявити найактивніших українців та зробити з нього розстріляне відродження.
Їхня українізація – це спосіб виявити всіх нас, українців, а тоді знищити разом, щоб і духу не було.
Попереджаю!
Провокація! Хто стане нищити одних тільки двадцять мільйонів селян українців? Хто?
тисяча дев'ятсот шістдесят другий. Репресії проти захисників української мови. тисяча дев'ятсот сімдесятий. Наказ про написання дисертації виключно російською мовою. тисяча дев'ятсот сімдесят другий. Заборона партійним органам відзначати ювілей музею Котляревського в Полтаві. тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Заборона відзначати ювілей твору Котляревського «Енеїда». тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Початок в У С Р С Р виплати підвищеної на п'ятнадцять відсотків зарплатні вчителям російської мови порівняно з вчителями мови української. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Наказ Міністерства культури С Р С Р про переведення діловодства в усіх музеях Радянського Союзу на російську мову. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Постанова Ц К К П Р С про законодавче закріплення російської мови як загальнодержавної. тисяча дев'ятсот дев'яностий. Прийняття Верховною Радою С Р С Р закону про мови народів С Р С Р, де російській мові надавався статус офіційної. Бачите, як вона багатонаціональна рівність, де всі рівні, окрім рівніших росіян. десятого серпня дві тисячі дванадцятого набував чинності закон України про засади державної мовної політики, неофіційно закон Колесніченка-Ківалова або мовний закон. Закон передбачав можливість офіційної двомовності в регіонах, де численність нацменшин перевищує десять відсотків. Так ще хотів знищити нашу мову Янукович. І після всього почутого, думаю, кожен зі мною погодиться, що можливо все, і це при тому, що я далеко не все озвучив. Незважаючи на такі жахливі методи по знищенню, мова вижила. Підтримуй українське та кожного дня ставай кращою версією себе. До скорого, друже!